За результатами рейтингу «Молочні рекорди України 2024» господарство з Прилуччини «Понори» посіло 5-те місце у номінації «ТОП-20 найпродуктивніших молочних ферм України». Цьогорічний результат молочної ферми склав 11 661 кілограм молока. Саме стільки в середньому на рік дала одна корова. Вже 6 років підприємство «Понори» є членом Асоціації виробників молока України. Сьогодні товариство працює на результат та піклується про те, щоб їх продукція була найкращою. Директор підприємства Володимир Сиса розповідає, часто відвідують зарубіжні ферми, аби обмінятися досвідом. Сьогодні товариство «Понори» намагається наслідувати прикладу американських колег.
Під час візиту в Америці ми відвідали 6 провідних ферм, і ці ферми вражають масштабами. А в принципі, технологічно ми вже багато українських ферм, і ми тягнемося до того, всі в них вони безприв'язні. На жаль, у нас ще є прив'язна ферма, але ми працюємо над тим, як її щоб переобладнати і створити максимальні умови для корови. Але ну, багато в чому ми наздоганяємо американських партнерів. Тобто, якщо взяти надій наш, то він теж вже за 40 літрів. Якщо і в Америці десь орієнтовний 40-45 літрів, в них трохи краща якість молока, вищий жир, вищий білок. Але це теж це багаторічна робота і з генетикою, багаторічна робота і відточування майстерності, там, годівлі, корма, раціони і так далі. Тому ми рухаємося в правильному напрямку.
На сьогодні у підприємства є дві ферми. Одна з них розташована в рідному для підприємства селі Понори, а друга в селі Корінецьке. Саме тут для корів створено по-справжньому комфортні умови, що відповідають сучасним європейським стандартам. Тварини живуть у теплі, чистоті та затишку. Тут завжди підтримується оптимальна температура, що допомагає коровам почуватися комфортно в будь-яку пору року.
Ці корівники були, це чотирьохрядний корівник прив'язного утримання корів. В такому корівнику утримувалося 200 голів. На сьогоднішній день в цьому корівнику утримується 96 голів. Для коров, тобто корови тепер безприв'язне утримання, для них створено 96 лежаків, де вони відпочивають. В них створений кормовий стіл зроблений, це не класичні жолоба. Тут поставлена вентиляція, ми відчуваємо вентилятори, вони гудуть чути, зараз якраз вимкнулися. Вентиляція, тобто повітря постійно замінюється і поступає свіже, а влітку ще ця вентиляція дає можливість Знизити температуру в порівнянні з навколишньою до 10 градусів. І коровам тоді комфортніше.
Для корів тут підібране спеціальне збалансоване харчування, яке містить усе необхідне для їхнього здоров'я. Якість кормів ретельно контролюють, адже харчування тварин напряму впливає на якість молока, яке вони дають, розповідає Володимир Сиса.
Тут нового нічого нема. Силос кукурузний, сінаж гібридного озимого жита, сіно, подрібнене солома, ну, плюс кукурудза, сіль, добавки різні, сіль, крейда, ну, це такі обов'язкові, збалансовані для корму. Ну, це основні корма. Ми багато уваги приділяємо заготівлі кормів і зазвичай, коли йде заготівля основних кормів, силосу, сінажу, то вся команда працює там цілодобово для того, щоб забезпечити максимальну якість корму. Контроль, підготовка, інженерна, агрономічна служба, тут все працює.
Високі стандарти і якість у Понорах забезпечують ще й завдяки людям, які щодня працюють на підприємстві. Це команда з майже сотні працівників. Кожен з них дбає про спільний результат. Тут працюють професіонали, які вкладають у свою роботу душу і розуміють, що їхній вклад важливий для всієї команди.
Без колектива неможливо ж нічого. Ці результати, які ми отримуємо, це все командна робота. А в тваринництві вона ще, ну, якби більш важлива. Тому у нас цінний від прибиральниці до директора, це всі люди, які приймають в цьому процесі. Вони прямо чи косвенно вони задіяні в цьому процесі. І тут недорогих точно немає.
Однією з таких працівниць є доярка Валентина. Вона приєдналася до команди у березні 2024 року. Говорить, робота – це те, що приносить їй задоволення.
Все життя працюю в животноводстві, скільки, мабуть, себе пам'ятаю. <laughs> Люблю корів. Подобається з худобою працювати.
Вона уважно доглядає за коровами. Вважає, що турбота про тварин – це запорука якості. Процес дійки організований з використанням сучасного обладнання, яке дозволяє проводити процедуру максимально обережно та без стресу для корів.
Сюди заходять корови в очікуванні доїння. Далі вони попадають по двох лініях, попадають на дойку. Посередині доїльний зал. Доїльний зал називається «Ялинка» 2 по 8, і в ньому одночасно доїться 16 корів. Доярки знаходяться внизу, ми зараз зможемо пройти туди, подивитися. Тут стоїть обладнання відомої шведської фірми Делаваль.
Корови, коли проходять, у них стоять оце такі ці квадратні, це антени називаються. Воно щитується, на них є транспондер у вухові, воно щитується корова, що вона зайшла, на яке місце вона стала. І тоді ми бачимо, скільки корова дала молока.
Для начала корова проходить обробіток, так як перед доїнням, як ви тільки що наблюдали за цим. Потім корова підключається до самого процесу доїння. Кожної він індивідуальний, тобто якась доїться швидше, якась доїться довше, все залежить від самої худоби. Автоматично, коли корова видоюється, він відключається сам.
Тут роблять усе для того, щоб молоко залишалось чистим та натуральним. Оскільки підприємство тісно співпрацює з компанією «Данон», продукція має відповідати усім вимогам та стандартам якості.
Данон один із провідних лідерів, вони переробляють тільки якісне молоко, у них дуже жорсткі вимоги до якості молока, до якихось там антибіотиків, миючих засобів. Тому з ними буває другий раз важко, але це треба. Це сучасний підхід. Це молоко, якщо ви бачили, на поличках дуже багато десертів для дітей і так далі, то це саме з такого молока виробляється.
Завдяки автоматизованій системі дійки молоко одразу потрапляє у холодильники, що зберігають його свіжість та якість.
Молоко здоїлося по трубах, ось вона вкинута, цей шланг, оце він попадає сюди. Ось повісили це, і воно вже показує трошки на це. І тут вже будуть ваги показувати, скільки молока на це. А в програмі, там і в комп'ютері відображається, скільки кожна корова дала молока. Тому, ну, зараз завідувачої ферми немає. Після дойки апаратура миється, молоко охолоджується спочатку в одному холодильнику, потім в іншому холодильнику і готується до здачі.
«Понори» – це підприємство, де працюють на результат. Тут дбають про кожну деталь, створюючи по-справжньому якісний продукт.